Ось на цих кадрах з відео корейські військові біжать е, на пролом через ліс по білому снігу на наші позиції. Це м'ясо. Звісно, це м'ясо ще потрібно утилізувати. Ну що ж, давайте подивимося на армію великого і могучого Чучхе. Так от, ось бойовий трактор. Так, це дійсно бойовий трактор, який стоїть на озброєнні. А це е, сучасна їхня П П О ЗІЛ сто тридцять. Ці машини списані ще при радянській владі як малоефективні. Та й в жодній іншій країні світу я не бачив, щоб використовували бойові трактори. Ну, в час війна дронів. Добавте до того ще складність перекладу, адже мало який росіянин може спілкуватися корейською. Ладно, там через технічний Google-перекладач, але на цьому багато не зробиш. Не кожен може повторити навіть е, через Google-перекладач, щоб віддати команду корейцям. Ось як звучить "вперед на штурм".
공격을 앞두고.
Та й найновішими технологіями корейці теж похвалитися не можуть, адже країна не має доступу до загальносвітової павутини інтернет. До речі, привіт феміністкам, це маршують жінки. А такої кількості медалів не було навіть у генералів при совку під час Другої світової війни. Так, звісно, для показухи у них є пару екземплярів військової техніки, яку вони використовують на парадах. Згадайте, як було з танком Т дев'яносто. Але, як то кажуть, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Тож, воюють вони не те, що по методичці Шойгу, а по методичці Ворошилова, який закидував м'ясом так, що Жуков порівняно з ним був янголом. Тож ми обов'язково переможемо, адже цей крок відчаю Путін вже зробив, і попереду у нас буде тільки перемога. І наостанок, саме Путін передав корейцям ядерну зброю, адже самі корейці зробити її ну ніяк би не змогли.